Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде розповідь про мою мрію, яку здійснив мій чоловік, про стіл садівника. Давайте я детально вам все розповім і покажу. Основа – це звичайний стілаж, який ми купили в Епіцентрі. Він високий і це одна половинка цього стілажу. І також купили ролики, які мають гальмо. При натисканні воно зупиняється і більше не рухається. Розмір полиць ми зробили такий, щоб сюди влазили мої ящички, які я купила. Тут в мене нарешті наведений порядок в моїх добривах, препаратах обробок. І також зберігаються перчатки, маленькі ножиці і всякі дрібниці. Ось тут зроблене, просто вкручено у дерев'яну вагонку шурупчики, і на наші інструменти садові можна тепер повісити, і все у доступності. З іншої сторони висить поки що відро для сміття, і ще є дещо цікаве, яке я сьогодні отримала по новій пошті. Це ось такий наборчик, про який я думала дуже-дуже давно. Він не дешевий, але я про нього мріяла і вирішила дозволити собі здійснити цю мрію. Це гардена. Позаду є такі отвори для кріплення. Чоловік мені зробить ось тут ще два шурупчика, крутить, і я ось так можу його повісити. Якщо треба, то можна зняти і використовувати його. Тут ось така насадочка йде, кришка, вона ще слугує совком. Ось така щіточка. Можна все тут прибирати, збирати сміття і викидати. Також у наборчику йде сікатор невеличкий, грабельки і ось така лопатка. Це якраз для пересадки, посадки вазонних культур, якщо мені треба, тому що в мене є все це для городу і не було для домашнього використання. Також на нижній полиці в мене є ящик, де можна замішувати ґрунт для посадок, леєчка, ось така цікава. І з іншої сторони в мене корзини, кошики, які можна використовувати теж для складання тимчасово яких рослин або сміття, або ще щось. Раніше всі мої посадки-пересадки відбувалися ось тут. Це у нас мангальна зона, столешня, де я завжди щось саджала, пересаджувала, замішувала, готувала розчини усілякі. Тут в мене є вода, це дуже зручно. І я планую на нашій новій ділянці зробити окреме таке таку будову, де буде мій садовий офіс, садовий кабінет, де я зможу робити все, що я хочу, і я не буду нікому заважати, тому що раніше, коли я щось тут робила і потім не прибрала <laughs> вчасно, то були зауваження від чоловіка, чому ти тут розвела такий срач. Тому я дуже задоволена своєю новинкою, вона вже мене радує, я вже її використовувала, і сьогодні я теж її буду використовувати для того, щоб пересадити ось ці живці хвойних, які я вкорінила за зиму. Прийшов час їх пересадити і постригти.
Для пересадки я обрала ось такий об'єм горщика і зробила ґрунт з ґрунту для хвойників, кислий торф і агроперліту. Забула пролити саджанці для того, щоб їх можна було легко витащити з горщику. І зараз покажу вам, яка в них коренева система. Всі саджанці мають гарну кореневу систему розвинену, майже оплели весь об'єм горщику і зараз приступаємо до пересадки. В цьому році я теж буду пробувати знову вкорінювати різні рослинки. Після пересадки прибираємо і починаємо стригти. Для мене це новий такий досвід, я ніколи не стригла хвойні, багато дивилася відео на ютубі. Сподіваюся, я все зроблю правильно і мої рослинки не загинуть після цього. Для стрижки купила ножиці беушні, це ножиці для стрижки овець. Якщо чесно, якість ножиць мені не дуже подобається, але для того, щоб навчатися, я вважаю, що це нормально. Ще під час обрізки я нарізала собі живців, які потім хочу вкорінити. Ось таким чином я їх живцюю і сподіваюся, що у мене все вийде.
Ну що, обрізку я зробила, не знаю, правильно чи неправильно, але як є. Сподіваюсь, це не нашкодить моїм рослинкам. Ще я наживцювала тую теді, і ось ці дві туї, я думаю, що це туї, тому що ті дві туї я вкорінила в минулому році, гуляла по парку, побачила гарне дерево і відщипнула там по дві штучки, і вони по одній вкорінилися. Що я зараз хочу зробити? У мене є ось такий препарат. Я його застосовувала, так як в мене з хвойників була тільки одна ялинка велика, звичайна сама, то я її оприскувала навесні, якраз от зараз початок квітня, ось таким добривом. І мені подобається, як вона реагує на нього. Ще я купила добриво, яке треба додавати в землю. Зараз покажу. Ось таке ще добриво купила. Раніше я його не застосовувала, але почитала відгуки і хочу спробувати. І зараз я підживлю в землю і попшикаю зверху. Також я ось цим препаратом попшикаю свої живці і поставлю їх на вкорінення в спеціальний ящик під фітолампи в підвалі. Так, ось так воно виглядає, це гранулки. Тут написано, що його можна застосовувати з березня по липень і на 1 метр висоти рослини 40-60 грамів. Але в мене маленькі вони, тому я буду додавати по одній ось такій ложечці. Тут написано 10 мл, я не знаю, скільки це грамів, може тут грамів 10-15. То ось так от я буду розсипати навколо кожної рослинки. Зараз ще вам покажу, як я буду стригти свої хвойники, які ростуть на клумбі, і оброблю всі свої хвойні у горщиках, які ростуть, які я планую потім на новій ділянці колись висадити. Але поки що хочу, щоб вони росли тут і радували мене. Так, добре. Тепер ось це. Цей препарат розводиться 30 мл на 10 літрів. Тут в мене в оприскувачі 2 літри, тому 6 мл препарату я зараз розведу і буду оприскувати. Гарненько розчиняємо і починаємо оприскування. Я дуже сподіваюся, що я дочекаюсь і потім вам покажу результати обрізки, пересадки, вкорінення живців. Все, пішли до моїх рослинок у горщику і на клумбі. Ось так виглядає клумба з моїми хвойниками, які ростуть у відкритому ґрунті. Я вам вже показувала їх. І що хочу вам сказати, що ось туйка, вона на сонці взимку на морозах стала такою коричневою і вже розвалюється. Тому зараз я буду її стригти, щоб вона була більш щільною. Ну що, почнемо з Богом. Ці живці я теж спробую вкорінити. Ось так от зроблю її кулькою такою, щоб вона була більш густою. Ось тут вона така, бачите, тут вже хвоя сохне. І друга красуня така. Ці коричневі відріжу частинки, і нехай росте.
Ялівці і кипарисовики я трошки підстригла так зверху, для того, щоб просто простимулювати ріст нових гілочок.
Ну, а тепер попшикаємо. Ну, а тепер покажу вам свої хвойники у горщиках. Ось тут я відрізала верхівку Окулюс Драконус, тому що вона почала жовтіти. Але інші гілочки зелененькі. Ця сосна трохи позеленішала, а взимку вона така жовта-жовта. А ось у піхти я відрізала верхівку. І мені дуже багато <laughs> писали коментарів, але я спробувала. Хочу, щоб вона була густою і щоб була гарною. Пам'ятаєте, оце мої композиції вхідної зони. Вже десь у другій половині квітня я очікую на кашпо. Зараз я оброблю свої булівардики. Я їх поки що не стрижу, нічого з ними не роблю, тому що вони ще маленькі. І другий. І зараз оброблю всі інші свої хвойники. На всіх оцих рослинках я вже бачу, на соснах особливо, маленькі вже такі, як нові бруньки починають наростати. І оцей Окулюс Драконіс я теж хочу почати формувати, щоб він був такий більш пишний, гарний. Не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде, бо в мене тут собаки бігають, коли граються, Пандора врізається, Блек намагається якось перестрибнути через всі ці горщики. Тому, сподіваюсь, собаки їх не доб'ють і все буде нормально. А ще хочу цю піхточку теж дочекатися, щоб вона стала такою пишною, щоб в неї отут бруньки почали просто вистрілювати. І потім її теж обрізати, формувати, стримувати їй форму і ріст, тому що їй тут рости ще і рости, поки ми все там добудуємо на новій ділянці, поки приведемо в порядок територію, все розплануємо. Тримайте за мене кулачки або <laughs> схрестіть пальці, як кажуть. Ну і в продовженні теми мого нового стола хочу вам показати, що в мене вийшло виростити за цю зиму. Бачите? Це горіхи. Саджала я 5 горішків, проросло тільки 2, але мені <laughs> дуже подобається результат. І я хочу виростити з них великі горіхи, які будуть рости на нашій новій ділянці. Зараз я їх буду пересаджувати. І ось тут поряд <laughs> з'явиться відео, як я їх саджала. Я їх замочувала в теплій воді одну добу, потім просто посадила в ці горщики.
І поливала. Стояли вони у мене в підвалі під фітолампами, і через місяць вони проросли. І ось такі зараз. Так, ну що, приступимо до пересадки. Вони будуть рости ось в таких горщиках. У горіхів дуже потужна коренева система, і я думаю, на пару років їм вистачить цього об'єму. Тут в мене звичайний універсальний ґрунт з додаванням агроперліту, песку, торфу і деяких там мінеральних добрив, які йдуть вже у складі цього ґрунту. Так, добре, що нам треба зробити? Нам треба подивитися, яка ж тут коренева. Ось, дивіться, вона вже вся заплела горщик. Це буквально за скільки? За 5 місяців. Приміряємо. Так, треба трошки додати землі. Робимо горщиком ямочку, вставляємо і саджаємо. Я його зараз не буду проливати ніякими добривами. Через тиждень, мабуть, почну його підготовувати живим добривом, біодобривом. І пролю ще укорінювачем. Але не зараз. Я хочу, щоб він зараз трошки адаптувався до нових умов. Ось. Слухайте, я вже уявляю, як я буду їх саджати у себе на ділянці. Яка це буде краса. Горіхи вирощені з горіхів. Де ви такі бачили? Так, все. Один готовий. Зараз пересаджу інший. Ну що, пересадку закінчила. Зараз польємо. І можна буде пересаджувати троянди, які в мене вийшло вкорінити у минулому році. І я дуже щаслива, що в мене вийшло вкорінити свою плетисту троянду, яка в мене росте тут на арці, яка всім подобається, і я її теж обожнюю. І сподіваюся, в мене вийде їх виростити до дорослого куща. Все, горішки пересаджені. Ну, а тепер троянди. Ось такі саджанці в мене вийшло виростити. Це в мене троянда чайна гібридна. Я не знаю, який це буде колір. Рожева. Рожева. <laughs> Ось. Це трояндочка в мене плетиста, одна. І ось друга. Помаранчева плетиста, так. Ось, бачите, вже новий Пагін пішов, тому її просто нужно, терміново треба пересадити і обрізати. Почнемо. Ось такий об'єм горщика я обрала. Це буде якраз на рік, на два для троянди. Буду додавати осмокот для квітучих рослин. І в мене тут універсальний ґрунт з перлітом, з піском, такий, який можна саджати все, що завгодно. Горіхи тільки що саджала я. І давайте приступати до пересадки. Подивимося, які тут коріння. О, дивіться, вже її давно пора пересаджувати. Так, робимо трошки, я її так розпушу її коріння. Ось так. Треба трохи прибрати землю. О, якраз. І можна саджати. Обрізку я її зараз робити не буду. Десь через тиждень-два буду робити, тому що їй треба спочатку вкорінитися. Так, додаю осмокот. Ось такі дві ложечки на цей горщик. Присипаю трохи землею. І все. Нехай росте, нехай приживається. Зараз буду саджати інші дві. Так, ну що, завершила пересаджувати. Позначаю ось цей горщик, що це чайно-гібридна троянда, а ці дві в мене плетисті. Ну і тепер їх треба полити. Нагадаю, що обрізку я поки що робити не буду. Їм треба трошки адаптуватися. Все, посадки завершені. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, якось було корисним. Може, щось нове дізналося, а може, просто вам цікаво спостерігати, як інші вирощують свої рослинки. Сподіваюсь, вам сподобався мій стіл садівника. Я на цьому закінчую. Всім бажаю миру, всім добра і всім пока!